Вінничанка Ніна Ягоджинська написала книгу про загиблого брата «Кирган Віктор. Камінь Лєший». В книзі зібрані історії життя військовослужбовця. Віктор боронив країну від російських загарбників з початку війни, служив в зоні АТО. В березні 2022 року з його групою зник зв'язок. У квітні 23-го рідні дізнались про загибель відважного військового, підтвердилось ДНК. Його сестра Ніна, яка зараз теж служить в Збройних силах України, написала книгу про брата-героя. Презентувала її в Центральній міській бібліотеці імені Бевза. А всі гроші з продажу книги підуть на допомогу військовослужбовцям 109-ї бригади.
Це була, мабуть, найважча книга, яку мені доводилось взагалі створювати за своє життя. Найважча не в плані, що було незрозуміло, що писати там чи як, а от саме морально. Дуже часто в ході написання я просто ловила себе на тому, що я сижу, дивлюся в одну точку, в мене спливають перед очима якісь спогади, і таких пауз і застигань було справді дуже, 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 дуже багато.
Це була дуже болюча втрата для Ніни, тому що вони були дуже близькими, надзвичайно близькими. Вони навіть тоді, коли Ніна була одружена, він жив з ними, навчався, приїздив до Ніни. Це було дійсно от не тільки такі родинні стосунки, а і дружні стосунки. Вони дуже-дуже були близькі і дружні.